І так, золоті мої, продовжуємо проходить Elden Ring. Я тут викупив, що можна не на вовків цих іти, які, значить, попередньо захряцали цього персонажа, а зразу до боса. І зараз я покажу, бачите, просто праворуч треба. І, до речі, факелом можна гасити вовків. Вони бояться вогню, я так розумію. І ось тут, коротше, тут цю штучку можна брати. Опа, ще. І тут, виходить, у нас прохід до боса. Бос непростий зараз, тому що, виходить, мій персонаж не прокачаний. І зараз не просто йому. Ну, так як він ще не сильний. Але в прыжку я бачу, що можна пробувати. Подивимося, чи вийде у нас. Ого, бачите, як він вміє в прыжку робити. Надо баночку із житухи випити. Бачите, дуже поруч він вміє. Да, стресово, стресово. Погоджуюсь. Хоча тут і залишилось чуть-чуть в нього здоров'я, але ж і в мене чуть-чуть здоров'я залишилось. Надо бути дуже... О, єсть! Нічого собі, бачите, ще й завалив на самому нижньому рівні. Так, талісман огненного дракона. Конечно, беремо. Завалили ми першого боса, який там був на якомусь мінімальному рівні. Цікаво, що тут, що, що тут взагалі? Я дивлюсь, там вон якась штучка там світиться. Давайте. Нет, вернуться ко входу поки що нет. Я хочу дослідити, що ж тут є. Чи нічого тут і немає такого інтересного. Просто завалив і типу молодець. Хм. Ладно. Возвращаемся.
От така вона ця ігра на перших етапах. Проходимо далі. Це ми вийшли з цієї піщери, я так розумію. Щоб ви розуміли, після того, як вас вбили, чи ви заново появляєтесь, оцих всіх персонажів, кого ви перший раз завалили, вони знову появляються. З одного боку, це хорошо, тому що кожного разу, якщо ти їх завалиш, ти типу, получаєш оці очки, за які можна оружие, там, рівень свій повишати, там, силу свою, ловкость і так далі. Ну, такий смисл, типа, типа по типу казино. Типа азарт, вище, вище. Тому, ну, також цим потрібно бути дуже акуратно. Тобто, грати з розумом, не, не сидіти там сутками в цих іграх. Я зараз біжу назад до того торгівця. Всякі шлеми появляються в мене, да? Разом з тим, як... І бачите, житухи там чуть-чуть мене зліва зверху червона. Коли я щас, типа, появлюсь тут. Ну, давайте спочатку. Кстати, подивлюсь, чи можна з цього меча мощнішим зробити. Так, усилить оружие, да. Меч, да. Ага, в мене тільки один камінь, їх надо два. Коротше, поки що не світить.
Wait, weren't you?
Що ти там не базариш?
Well, you're back.
Щось, що б я хотів би купити, то такого наче камні він не продає, якими улучшать. Коротше, зараз треба, типа, сюди зайти.
Goodbye for now.
О, і, типа, я перерожусь. І в мене знову, типу, воно. Да, знов три баночки жизни. Коротше, повна житуха і. Але ж і всі персонажі ось ці знову тут. Ну нічого, ми зараз їх знову перевалимо і, типа, далі пройдемо.
Чи може просто зразу по прямій двигать? Типа не заморачуватися даже. Короче, це, бачите, такий лагерь, поселок тут. Я так понимаю, тут теж надо все по уму зробити. Тут не получится їх там всіх сразу, тут надо їх виманювати. Так довго не можна бути на одному місці, бо вони щас толпою позлазяться. А толпу я не зможу одолеть. Так, а що я помню, читав, щось тут должно бути. Грабим їх, поки вони там движухою ходять. Так, а що це у нас? Чтобы добавить новый навык в свое оружие, и воспользуйтесь точильным ножом и пеплом воина в местах благодати. У оружия может быть только один навык. Прежний навык будет удален. Короче, в оружие можна навики якісь. Так, хорошо. А як би мені от, я так понимаю, навик якийсь взяв? Пепел воина. Грозовой удар. А хрен його знає, як його, блін. Хрен його знає, де його. Це там в містах благодаті він сказав. Цей навик можна установити. Так, тут, наверное, вже ждуть. Движухою мене.
Ух ти, це тут Центуріон цей. Це не просто там, це дуже мощний. Не просто мощний, а дуже мощний тип. І його одолеть це, короче, ціла історія. Ну давай. Бачите, пару ударів вже свої дві баночки использую. Ее ж не так просто, блин, завалить. Одна баночка осталась последняя. Ну давай же, чуть-чуть осталось ему. Есть. Прищучили голубчика. А буває так, що, короче, з нього випадають різні там суперпредмети, там шльоми і всяке таке барахло. Так. Сейчас вам покажу прикол. Тут є типок. Ось все, він там з трубою. Він зараз почне дудіти і тупо вся движуха на мене побіжить. Ось дивись. Короче, задача там така, не дать, не дать дудіть. Найдена карта. Да, ну кроме карти ще найден <laughs> оця движуха, яка почала. Всякі черепки. Ну, дивіться, е- золотая руна, хорошо. Е, стиль такий, такої ігри, це ж теж на любителя, не кожному чоловіку може зайти. Лично мені заходить. Ну як? Ну, хорошо, отлично. То есть ти, типа, якби погружаєшся ось в такі моменти. Чим я на... О, армійський щит, отлично. Сейчас ми поміняємо на, на, на цей щит, бо армійський щит він лучший, чим той, що в мене. Чим хорошо, зараз війна, от мої родичі остались там на території України, і понятно, що мене це, ну, м'яко говоря, напрягає. М'яко говоря, напрягає безпреділ той, да, який Т Ц К і поліція творять. І цей. І от в тому числі проходження ось таких ігор, це, знаєте, друзі, типа як спосіб відволіктися.
Так, о, в мене другий щит, тепер ним можна отак робити. Шух. І так, ми цей весь лагерь почти перебили. Відповідно, зараз подивимося, чи тут є хтось. Тільки я це не можу поняти, а де моя конячка. Так, так ми всіх перебили. Всякі ягоди можна пособирати. Відповідно, показує, що треба сюди йти. Так, і я так розумію, тут можна ж дві тисячі вісімсот в мене цих монеток, можна, я так розумію, рівень мій. Ага, тут типа, що це таке? Якась типа якась заставка чи що це? А, підійшла якась жінка, там що-то там розказує мені. Тебе доводилось слышать о служанках пальцев.
Have you heard of the Finger Maidens?
Они прислуживают двум пальцам и предлагают погасшим совет и поддержку.
They serve the two fingers, offering guidance and aid.
К несчастью, у тебя служанки нет.
But you, I am afraid, I can play the role of maiden, turning runes into strength to aid you in your search for the Elden Ring.
Однако я готова заменить ее. Я буду усилять руны и помогать тебе в поисках кольца Элден. Просто возьми меня с собой э, к подножью древа Эра.
You need only take me with you to the foot of the Erd Tree.
Согласиться. Значит, решено.
Then it's settled.
Ах, еще один момент. Я передаю это кольцо тебе.
Some ah, and I bequeath to you this ring.
Ага. Вот. А це кольцо, це конячка. <laughs> Короче, з помощью цього кольца я можу конячку тепер на конячки тик-тик-тик кататися.
Use it to traverse great distance.
Призрачный скакун называется.
It will summon a spectral steed named Torrent.
Поток мигов явится на твой зов. Поток избрал тебя. Относись к нему с уважением.
Torrent has chosen you. Treat him with respect.
Интересно, як в цій грі можна без уважения отнестись до конячки. Так, що сейчас тут ночь до утра? Ну, давай до утра. Мне вот интересно навык там можно, короче, улучшить. Так, э, бо тут получается история така. Вот, если я уберу сейчас себе, то то так воно показує. Хопача. Значить, э, що тут? Скорость, время, повысить уровень, фляги, изучить чары и молитвы, сортировка сундука, пепел войны. Ну, давайте почнемо із того, що можна ж повисити рівень, да? До десятого. Так, жизненная сила, интеллект, сила. Давайте силу вкачаємо. Сила есть. Фляги, фляги. Увеличить количество. Не хватает золотых семечек. Так вони придумали, да? Золоті семечки. І знов, як ви... Так, скакун появився в мене.
Так, применить предметы в сумке. Ну давай, попробуем применить предмет. Э, а де ж коля... А де ж скакун мій? А, применить... Подожди, применить предметы инвентарь. Вот, колечко надо применить. Применить. Все, есть. І тепер, бачите, я можу... Мой сумасшедший конь, дикая гроза, да? Дивіться, по сюжету, по сюжету надо дальше двигать ось сюди. Грозовые ворота. Но я даю собі отчет, що там буде бос, і я недостатньо прокачав свого персонажа. Для того, щоб його прокачувати, треба валити оцих всіх, ну, повторно, да? По багато раз, виходить. Е, так, а як... Бляха-муха. По багато раз треба оцих чудачків валить. Ой-ой-ой. І тоді будуть появлятися, типу, повишати уровень. Я зараз е, не під відео це все швидко попроходжу, для того, щоб вкачати там трошки більше персонажа, щоб не було монотонності одного і того самого. І, соответственно, там, щоб снаряга в мене вже була цього Центуріона, там шлем його, кольчуга, яка більш мощна, і підемо брати боса. На цьому перезупиняю запис, далі буде тільки цікавіше. Друзі, стараюсь для вас, хоча б поставте лайки. Дякую.